1+1. Один плюс ще один товар всього за 10 копійок. Та ще одну ж бери.
Це акція така, чи я дійсно втомилася? Розкажіть деталі акції 1+1.
Один купуєш, другий береш в подарунок за 10 копійок. Сама демократична акція, тому що тут товари на будь-який кошик для будь-якої родини, гурмана, не гурмана, і для кожного з наших покупців.
Якщо вам доведеться рік їсти один і той самий продукт на сніданок, що це буде?
Це буде кефір.
Що легко ділити, але ніколи не хочеться?
Це шоколадний батончик, це, напевно, ще з дитинства, коли різали його ножем. Зараз можна купити два, але все одно хочеться їх з'їсти самому.
Який продукт завжди берете із запасом?
Тунець, в нас класна акція, кальве, я його обожнюю, беру завжди з запасом, тому що це салат, це перекус і це основна страва для мене.
Який продукт рятує вас у дні, коли не хочеться нічого вигадувати?
Як не дивно, це пельмені.
Що ви точно не донесете додому, бо з'їсте дорогою?
Сир і хамон.
Що з продуктів ви б узяли на перше побачення?
Еклери.
Який продукт у вас асоціюється з домом?
Морозиво «Хрещатик» з мого рідного Харкова.
Які товари з акції 1+1 вам найбільш корисні?
Значить, мені пощастило. Я взяв сири по акції 1+1.
Найбільш корисні з того, що ми взяли, от крабові палички. Ну, морозиво це дружина взяла, і там риба була кальвіо з того, що ми взяли.
Рибку, наприклад.
Туалетний папір і так далі.
Молочні продукції.
Дуже багато товарів по цій акції. Я зараз ходжу по всьому магазину і беру майже з усіх категорій. Це молочні продукти, рибні, сири, консерви зараз актуальні, <laughs> крупи, макарони.
Вдвічі більше хітів у NOVUS. З 20 лютого по 5 березня діє вигідна акція 1+1. Купуй один товар, отримуй другий майже безкоштовно. Це чудова можливість запастися улюбленими продуктами у подвійній кількості.
Купуй улюблені товари з подвійною вигодою.